Ми просто дивимося в небо, можна сказати.
Возникает вопрос, будет ли делаться этот ремонт?
Надо чим скоріше, тим лучше, звісно, щоб не розвалився окончательно.
На даному етапі ніяких робіт не планується.
У будинку на вулиці Баленка у Полтаві, куди 1 лютого влучила російська ракета, досі не зробили ремонт. Частина людей майже рік живе без газопостачання. Через проблеми із покрівлею у квартирах сирість, а на стінах з'являється цвіль та грибок. На ремонт необхідно близько 15 мільйонів гривень. Але чи є ці гроші у місцевому бюджеті та який вихід пропонують людям? Будемо розбиратися у темі у відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Далі докладніше.
Во всех браилках после меняли окна. Но у нас они были раскрытые. Нашими силами мы просто их запенили, потому что они бы были открытые.
Антоніна Політаєва проживає у будинку на вулиці Баленка у Полтаві, у тому самому, куди 1 лютого влучила російська ракета, яка забрала півтора десятки життів. Її квартира у другому під'їзді, частково аварійному. Перший так і лишається зруйнованим.
Мы обращались везде, куда можно, стучались во все двери. Пригласили мужа на постийную комиссию. Была одна такая удачная возможность, и даже было принято решение о том, чтобы ускорить відновлення нашого будинку. Ось воно це рішення. І от в этом письме написали, что будет и реконструкция, и демонтаж, и будут делать и подъезд наш.
Але попри цей документ, за понад 9 місяців у будинку зробили замало, розповіли місцеві.
Поточный ремонт, никакого нет ремонта. Вот даже сейчас я открою вам подъезд, приглашаю вас. У нас же вышибла дверь внутреннюю. Это просвещается ее сами еле-еле мы так это установили, чтобы хоть как-то закрыться. Батареи в подъезде не отапливаются. Я понимаю, что не будет ни сегодня, ни завтра этот демонтаж, но хотя бы хоть двери бы нам сделали.
У дверях стекла койде поміняли, але в нашому під'їзді ще не мінялися, оці що верхні. Надо чим скоріше, тим лучше, звісно, щоб не розвалився окончательно.
Як повідомили Суспільному у міському управлінні житлово-комунального господарства, у будинку влаштували поточний ремонт даху. Зокрема, відновили покриття вентиляційних шахт, герметизували шви та встановили нові парапети. Попри це, у квартирах сирість і волога на стінах, кажуть місцеві.
Так, ну заходите и смотрите. Вот сразу слева, подтеки видно до сих пор. Это вот от подъезда полностью мокрая, полностью с нее текло. Вот у нас этот тепловичок стоит уже целый месяц, и мы обсушиваем ее, иначе уже на стенах начинается просто грибок. Крышу сделали, поднимались наши мужчины, которые понимают в этом деле, инженера. Сказали, что крышу хорошо сделали. Но, опять-таки, по-моему, дошли только до аварийной части.
Попри ці проблеми, частина людей повернулася у власні квартири. Наприклад, родина Альони Свирид, яка до опалювального сезону жила у гуртожитку.
Хочеться в свою квартиру, яку заробляли потом і кров'ю, понімаєте? У нас відкриті повністю двері. Повністю ми, ну, Ми просто дивимося в небо, можна сказати. У нас мокріють стіни, тому що під'їзд не отоплюється. Да, нам спасибо, що дали в квартирі, у нас, ну, тепло є. Але ж конденсат то собирається. Закидає снігом, що буде потім? Воно ж просто буде руйнування будинку повністю. Неужели це важко спасти цей будинок? Ну тут же ж таки ще залишилися люди.
То що пропонують місцевим, аби таки врятувати будинок?
По Баленка 7 проектно-кошторисну документацію ми отримали на тому тижні з експертним звітом, з позитивним. Загальна сума ремонту там 15 мільйонів гривень.
Згідно з даними із порталу Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, передбачена реконструкція 55 квартир житлового будинку. В описі вказаний і перелік робіт. Це, зокрема, демонтаж зруйнованих конструкцій, ремонт вимощення і ганків, а також другого під'їзду, утеплення фасадів, відновлення системи опалення, бетонних та залізобетонних конструкцій, улаштування вікон та дверей тощо. Також передбачене найпростіше укриття в підвальному приміщенні площею понад 97 квадратних метрів.
Теперь возникает вопрос, будет ли делаться этот ремонт, есть ли деньги и будут ли они заложены на бюджет на следующий год. Потому что, понятное дело, в этом году, как нам сказали, денег уже нет на нас.
Коли нам що-небудь скажуть, люди добрі, зима на носу, коли буде демонтаж? Все, не переживайте, все зробимо. Пані Катерина сама особисто мені це казала. Де вона зараз, ми до неї не можемо не попасти, не до нього Ямщикова, пана Ямщикова, ми не можемо попасти. Це хоча б обрубать оце. Ну, це ж не є нормально, люди добрі. Куди наша влада дивиться?
Запрошую писати у коментарях ваші спостереження про відновлення після обстрілів помешкань на Полтавщині. Як із цим у ваших громадах?
Наразі міська рада веде переговори щодо програми «Віднови дім». Це державна програма, яка надає кошти ОСББ для відновлення багатоквартирних житлових будинків. Згідно цієї програми, там міська рада не буде зовсім приймати участі. Це буде двостороння угода між мешканцями будинку і державою.
Це програма Фонду енергоефективності, держустанови, яка підтримує об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. За даними з офіційного сайту, «Віднови дім» надає гроші для відновлення житла, пошкодженого саме через російське вторгнення. Таким чином фінансують ремонт вікон, фасадів, даху, пандусів, місць загального користування, інженерних мереж, а ще монтаж індивідуальних теплових пунктів та протиаварійні роботи, тобто відновлення несучих стін, перекриттів, армувальних поясів тощо. Від загальної суми у 15 мільйонів гривень 10 планують залучити саме за державною програмою, а третину, ймовірно, зможуть надати із бюджету Полтавської громади. Це на демонтаж залишків першого під'їзду, який не підлягає відбудові. Такі роботи «Віднови дім» не фінансує.
Після того, як ми виконаємо ці всі протиаварійні роботи, я маю надію, що жителі цих будинків створять ОСББ, І отримують від держави 100% фінансування на відновлення свого будинку. На даному етапі ніяких робіт не планується.
Про створення ОСББ мешканцям говорили і раніше, але вони не надто налаштовані на таке рішення. Це питання, ймовірно, розглядатимуть на наступній зустрічі із жителями будинку у міській раді.
Мы согласны сделать ОСББ, если не будет вот этой части, которую мы просто не потянем.
Внаслідок російського обстрілу 1 лютого були пошкоджені й інші будинки поруч із епіцентром удару. Щодо двох із них триває виготовлення проєктно-кошторисних документів, і їх також пропонуватимуть ремонтувати за програмою «Віднови дім». Зі ще одним будинком, у якому було ОСББ, уже є позитивний приклад.
Найближчим часом Баленка 3 буде відновлюватися за програмою «Віднови дім» з 100% фінансуванням держави. Щодо Баленка 5 та Баленка 7А, ми попередньо проекти перед проходженням експертизи відправляли їхнім експертам для перегляду. Вони готові фінансувати повністю відновлення будинків, але потрібно створити ОСББ. В цих будинках немає ОСББ.
Нагадаю, армія РФ 1 лютого цього року влучила ракетою Х-22 у житловий будинок у мікрорайоні Браїлки. Це був ранок суботи. Через удар були зруйновані усі 5 поверхів першого під'їзду. Тоді загинули 15 людей, серед них троє діти віком 7, 9 та 12 років.
Живем, живем и ждем. Ждем с надеждой, что все-таки нас сделают нам этот, наконец-таки, ремонт, отделят эту часть, приведут в порядок.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте про відновлення цього будинку після обстрілу. Це втілять у реальність чи так і залишать у планах? Нам цікава ваша думка. І до інших тем тижня, що минає. Від початку листопада військовозобов'язані можуть подати документи на відстрочку через ЦНАПи, а не ТЦК. Через це у центрі надання адмінпослуг у Полтаві кількість відвідувачів за день перевищувала 6 сотень. Паралельно вивели на роботу 20 спеціалістів через значну завантаженість.
Я прийшов сьогодні о 7:30, нас о 8:00 запустили, я був в черзі 44-й, о 10-й годині вже якби підійшов до адміністратора і почав подавати пакет документів. Це відносно швидко, тому що в ТЦК були досить великі черги, записували в черги, а тут все по факту.
У Полтаві розшукують підлітків, які можуть бути причетними до побиття дитини у дендропарку. Це сталося 30 жовтня біля ставка. 11-річний хлопець відпочивав із друзями. Інша група підлітків влаштувала бійку. Через це дитину госпіталізували із тяжкими травмами. Про це Суспільному розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Наостанок про святкове. На Полтавщині готуються до Різдва та Нового року. У Кременчуці почали монтаж 20-метрової ялинки на площі Перемоги поблизу міської ради. Конструкція буде такою ж, як і в попередні роки. Це металевий каркас, на який поступово кріплять гілки, гірлянди та декоративні елементи. Це власність комунального підприємства і встановлюють її працівники цієї ж установи, тому грошей на це додатково не спрямовували.
У Полтаві комунальники теж почали розміщувати новорічну ілюмінацію. Більшість робіт із підключення декорацій працівники КП виконають самі, а для деяких залучать підрядну організацію. Для цього оголосили тендер на 150 тисяч гривень. Штучна новорічна ялинка в обласному центрі цьогоріч буде вперше за час повномасштабної війни.
Ялинка в місті у нас більше 22 метрів висотою, а транспорт, який ми маємо, він працює максимум на 18 метрах. Тому приходиться залучати підрядну організацію, яка буде займатися безпосередньо монтажем шатра та огорожі. Ілюмінація буде вмикатися точно так же, як і вмикається вуличне освітлення.
На цьому завершимо. Наступне відео проєкту уже за тиждень. А поки більше наших матеріалів дивіться і читайте на інтернет-платформах Суспільного, а також на сайті. А в будні щодня слухайте випуски новин на радіо. У нас лише перевірена і зрозуміла інформація. Бережіть себе.